Допомогти тим, хто цього найбільше потребує. Традиційно благодійний фонд «Карітас Тернопіль» проводить акцію «Великодній кошик». Серед тих, хто отримує святкові пакунки, кажуть люди різних дотичних програм.
Це є благодійна їдальня, це є соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю, це є проект про милосердя, проект «Домашня опіка», це ті старенькі люди, люди з інвалідністю, які не мають можливості вийти із дому, то наші волонтери своїми автомобілями розвозять їм адресно по домівках ці великодні пакунки. Включені у цю акцію і сім'ї внутрішньопереміщених осіб та сім'ї військовослужбовців, які зараз є на фронті.
Благодійний фонд за сприяння Тернопільсько-Зборівської архієпархії та спільно з допомогою усіх небайдужих роздали майже 600 кошиків у родини, що зараз перебувають на Тернопільщині, а також військовим на фронт.
Ми вже попередньо це зробили спільно якраз з нашою архієпархією. Ми передали на схід, на наші військові частини, де перебувають головно тернополяни безпосередньо, як також великодні пакунки.
У великодній набір, кажуть, входить різноманітна святкова їжа – паска, крупи, яйця, ковбаса, масло та інші продукти, які попередньо владика Василь Семенюк освятив святою водою.
Ми сьогодні отримуємо подарок на Пасху, на Великдень. І ми дуже вдячні всім і від нашої церкви. Так, та Пасху, то тую кубаску, яєчка. Поставимо все, що будемо, все в кошик поставимо.
Організатори акції додають, спільними зусиллями щорічно вдається робити щасливішими сотні людей.